Всім привіт! Друзі, сьогодні, так, саме сьогодні, я хочу розкрити для вас нішу, на якій саме ти зможеш стати мільйонером цією зимою. Я не буду довго тягнути інтригу, тому не забувай підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. Барабанний дріб, ніша термобілизна. Товар, який за перший тиждень продажів порвав наш Дірект та Дірект учасників нашої команди. Розкажу більше про товар. В термобілизні немає багато різновидностей. Так, є спеціальна білизна для занять спортом, але в основному усі використовують термо для зігріву своїх тіл в холодну пору року. Цим бізнесом ми почали займатися трошки більше неділі тому, та вже почали, як то кажуть, пожинати плоди. В нашому телеграм-каналі ви можете побачити, як це все починалось та на якому ми зараз етапі. Зараз плануємо етап масштабування та тверезо оцінюємо всі плюси і мінуси цієї ніші. Ви можете навіть не сумніватись, справа дійде до великого онлайн-магазину. Зараз в нас незначний, але базовий вибір термобілизни. В цьому відео я вам розповім про топ-продаж, на яких ви можете заробляти регулярно. Модель номер один. Це Columbia з технологією OmniHeat. Ці комплекти ми продаємо вже протягом місяця, і це товар-бестселер. Він продається постійно, його купують восени і будуть купувати взимку. Одним словом, він найнадійніший, самий такий, що під усі стилі підходить і так далі. Тобто цей комплект вважається в принципі номером один в нашому арсеналі, тому що він продається найбільше. Модель номер два. Це класична термобілизна на флісі, також фірми Columbia. Модель підходить як і восени, коли ще не так холодно, так і для зими, коли дуже холодно. Я б назвав функції термобілизни саме цієї фірми унікальними, бо в них не спекотно, коли на вулиці плюс-мінус тепло, і в них не змерзнеш навіть в мінус тридцять. Однозначно рекомендую до продажу. Їх запитують у нас здебільшого чоловіки, але їх купують дуже і дуже багато, тому що модель класична, вона сама себе продає. І коли ви займатиметесь такою якості термобілизною, у вас не буде складності її продати, тому що люди самі її хочуть купити. Наразі ми маємо в наявності лише два різновида білизни. В подальшому її стане більше. Але зараз, маючи цю базу, можна робити непогані цифри. І звісно ж, друзі, неважливо, якою саме фірми ви закупите термобілизну, важливо, щоб ви її протестили на собі, або подарували якомусь там другу, родичу і розуміли, з яким товаром та з якою якістю ви працюєте. Зараз давайте трохи поглибимось в техніку продажу саме цього товару. Що я маю на увазі? Вам не треба шукати потребу в людей, тому що зараз наступають холода. Термобілизна – це найкраще, що вигадало людство в такі періоди. Тобто вам достатньо зробити невеличкий рекламний пост на тему «Зігрій себе цією зимою», і клієнти самі вас знайдуть. Круто, чи не так? Також, як я казав вам раніше, хто уважно мене слухав, той спам'ятає. Коли ви відправляєте товар людині, робіть знак уваги в вигляді подарунку. В нас це, наприклад, термошкарпетки.
Будь ласка. Ну а тепер, друзі, трошки життєвих історій. Рік тому ми з партнером вже намагались продавати термобілизну, але зовсім іншої фірми. В нас це не зайшло. Тому що дуже велика ціна в закупці, а щоб щось заробити на цьому, доводилось ставити дуже маленьку маржу. Я думаю, ви самі розумієте, що це нікого не втішить. Найважливіше – це якість термобілизни. Обов'язково займайтесь тільки якісними комплектами, якщо ви хочете рости, розвиватись на довгостроковій основі. Якщо ви продавати будете не дуже якісні товари, у вас будуть продажі, але вони будуть одноразові. Вдруге, вас покупець ніколи більше нічого не купить. Якщо ви хочете продавати вдовгу, тоді займайтесь якісними товарами, тому що такий товар вас будуть купувати постійно. Людина, яка спробувала вашу якість, вона її влаштувала, ця людина буде купувати у вас постійно. Вона буде запрошувати своїх друзів, буде рекомендувати знайомим, родичам і так далі. На цьому відео ви можете побачити дві ці моделі термобілизни. Вони, в принципі, однакові. Одна виконана з якісного флісу, а друга виконана повністю з технологією OmniHeat. Це інноваційна технологія розумної терморегуляції. Отже, якщо ви думаєте, як зараз заробити свої перші сто, двісті, триста тисяч гривень, вам потрібно займатися термобілизною саме зараз. Якщо хочеш стати нашим партнером, тому що завдяки нам ти зможеш продавати п'ятдесят тисяч позицій товарів без закупівель. Тобто ти спочатку продаєш, так, чистий прибуток ми з тобою будемо ділити навпіл. Це єдина головна умова, яка для нас дуже важлива. Тобі допомагатимуть мої наставники, ми тобі будемо давати фото, опис та ціни. Щоб стати моїм партнером, тобі просто потрібно перейти за посиланням в опис, там усе, і контакти також вказано. І наостанок, я попрошу вас підписатись, поставити лайки, тому що ми зараз тільки, тільки розвиваємо YouTube. Я намагаюсь дати вам максимум контенту, максимум крутої інформації. Друзі, мені дуже потрібна ваша підтримка. Усім успіхів!